Друзі, вітаю! Сьогодні 5 червня 2023 року. Знаходимося на полі соняшника, яке ми сіяли по попереднику соняшник. Тут, можливо, навіть це третій рік соняшник по соняшнику. Всю історію даного поля не знаю. Ми перший рік тут сіємо. Тому тут була певна падалиця, певна кількість падалиці соняшника, з якою ми намагались поборотися. Перший у нас був елемент боротьби — це культиватор. Друге, ми змістили срок посіва на більш пізній. І третє, це ми вносили гліфосат за день до всходів. Тобто ввечері я вже бачив, що тут соняшник під верхом. Ми зайшли, внесли гліфосат, я вам показував в попередньому відео про контроль падалиці соняшника. І в принципі ми можемо бачити, що досить багато бур'янів ми забрали і падалиці соняшника. Ми бачимо, що воно сухе. Частково проконтролювали берізку, частково берізка просто притуплена. Ну і бачимо, що там є де більші такі плями берізки, вона стоїть такого жовто-зеленого кольору, тобто вона зупинена, але не на 100% проконтрольована. Сьогодні ми вже вносимо сюди на дане поле євролайтинг, тому що бачимо, що у нас вже є лобода. На лободі вже дві пари справжніх листків. І розуміємо, що чим далі ми її будемо залишувати, тим важче нам її буде проконтролювати. Є і в семидольки лобода, але здебільшого я розраховую, що ми більшу кількість сходів бур'янів вже отримали. Є подекуди падалиця соняшника, все ж таки, яка взійшла пізніше, ніж соняшник. Але здебільшого ми падалицю проконтролювали. У нас була можливість тут ще проконтролювати додатково міжрядним обробітком, але ми вирішили, що не треба це робити для того, щоб не виривати зараз цей в'юнок, просто не омоложувати його, тому що, по-перше, це буде по полю горнути.
Тобто досить важко буде тут робити цей міжрядний обробіток. По-друге, що ми його просто омолодимо, він з кореню зараз пусте нові пагани і буде себе відчувати. А так він стоїть в такому стані, досить пригніченому. Зараз ми внесли ще євролайтинг сюди в нормі літр. І євролайтинг звичайний, не плюсовий. Я працюю звичайними євролайтингами по плюсовим соняшникам, тому що не бачу в цьому необхідності купувати плюсовий. Да, після плюсового менша фітотоксичність, тому що там є певні адюванти. Але вартість сьогоднішня препаратів і собівартість взагалі вирощування потребує зменшення витрат. Бачимо такий вінок, він берізка стоїть, але ж живий, не на 100% проконтрольований. Ну, дуже його тут багато. Тому стратегія буде на даному полі така, що наступна культура тут буде це озимий ячмінь. Чому ячмінь? Тому що це солонцеваті тут ґрунти, це толока раніше була. І ще є ось толока. І ячмінь краще себе на солонцюватих ґрунтах себе почуває, тому будемо сіяти тут ячмінь. Буде обов'язковий осінній захист від бур'янів по четвертому листу. І тоді навесні ми вже будемо ловити сходи в'юнку польового чи берізка. Будемо ловити всходи берізки, щоб вони були там завбільшки там 20 см гілочка. І тоді будемо контролювати або агрітоксом, або стороне, для того, щоб все ж таки вибити даний бур'ян. Тому що в стратегії можна з ним поборотись. Якщо розраховувати, що одноразове внесення будь-якого гербіциду допоможе його проконтролювати, то я б на це не розраховував. Також я б не розраховував на те, що можна збільшити євролайтинг там, в максимальній нормі або ще навіть більше внести і проконтролювати. Якщо ви маєте берізку на полі, то вже змиріться з нею. Тут ось 100% проконтролювали. Змиріться з нею і не збільшуйте норми, тому що ви її все одно не проконтролюєте. Але фітотокс на товарну рослину буде дуже високий. Це моє бачення, це моя думка. Нікого не змушую так робити. Роблю сам так. Тому, друзі, дякую. Всім гарних врожаїв, дотримуйтесь сівозміни, не ризикуйте.
В сівозміні завжди легше побороти всі бур'яни, і в сівозміні ми не даємо можливість їм збільшувати популяцію і бур'янів, і шкідників, і хвороб. Тому сівозміна наше все. Намагайтеся не сіяти культуру одну по, як кажуть, соняшник по соняшнику або пшеницю по пшениці. Тому що це сьогодні дуже дорого. Всім пока.